Льодогенератор заливного типу Hurakan, модель IMF17. Матеріал корпусу нержавіюча сталь, тип льоду пальчик, продуктивність до 15 кг на добу, продуктивність за цикл 14-12 штук у хвилину. Add water – це значить, що треба додати води, це світиться червоний індикатор зі звуковим сигналом. Ice – індикатор роботи апарату. І Ice Full – це коли бункер повний льодом. Зараз ми можемо побачити готовність льоду. Хочеться зазначити, що через швидке заморожування кубики льоду можуть виходити непрозорими. Це пов'язано з присутністю повітря у воді і не впливає на якість та смак льоду. Льодогенератори заливного типу – це дуже зручна річ для невеликого закладу. Вам не потрібно його підключати до водопостачання, вам просто необхідно мати фільтровану воду. А зливати воду з льодогенератора просто. Вам необхідно відкрити клапан, і вода буде зливатись самостійно через отвір.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.